Друзі, вітаю! Хочу разом з вами зробити комплекс для поясниці, для того, щоб розслабити м'язи, розтягнути, додати їм еластичності і наситити киснем. Для початку ляжте, будь ласка, на спину, вкладіться, вкладіть лопатки ваші і почніть глибоко дихати. Глибокий вдих і довгий видих. Відчуйте, як під час видиху ви відчуваєте своє тіло, особливо в тих місцях, де воно торкається землі. Відчуйте точки, можливо, якісь нерівності ви відчуєте. Це вам знадобиться для того, щоб в майбутньому порівняти результати. Виконуємо першу вправу. Уявляємо, що наш таз, він наче якийсь тазик, і ми нахиляємо його в сторону п'яток, а далі накатуємо в зворотньому напрямку. Коли ми його накатуємо в сторону ніг, ми робимо вдих глибокий і довгий, а коли робимо в протилежному напрямку, робимо довгий, довгий видих. Надалі з кожним видихом ми стараємося плавно піднімати таз і відчувати, як прокатуються наші м'язи вдоль хребта, починаючи від копчика і до лопаток, туди, куди зможете підняти спину. Знову ж таки, робимо вдих, накатуємося вперед, робимо видих, відкатуємося максимально назад, проминаємо наші м'язи вдоль хребта. Всі рухи робимо дуже плавними, нікуди не спішимо, стараємося його адаптувати під ритм дихання. І стараємося максимальну амплітуду зробити вдиху та видиху. Кожен свій вдих спочатку направляйте до копчика і потихеньку заповнюйте простір вище, вище і вище. І потім робимо довгий видих. Таким чином наші м'язи насичуються киснем і налагоджується нервовий зв'язок на розслаблення. М'язи починають розуміти, як вони розслабляються. Чудово! З наступним видихом ми піднімаємо таз і трошки нахиляємо його в праву сторону. За рахунок ніг ви зорієнтуєтесь. І далі знову ж таки робимо вдих і повільно-повільно опускаємось. Відчуваємо, як права наша сторона більше прилягає до підлоги. Також стараємося вкладати таз і так само повільно піднімати його знову. Далі пробуємо так само зробити на другий бік. Самим важливим тут є дихання. Ми знову ж таки дихання направляємо спочатку в копчик і наповнюємо простір далі. Зробіть так декілька разів, знайдіть свій ритм і працюйте.
Добре. Наступна вправа. Ми праву ногу ставимо трошки по центру, ліву закидаємо направо. І в нас ліва нога як важіль, який прижимає нашу праву ногу до підлоги з лівої сторони. Спочатку робимо вправу з мінімальною амплітудою, маленькі рухи, і поступово, поступово збільшуємо вдих і збільшуємо амплітуду. Тут не стоїть за мету вкласти нашу ногу на підлогу, нам просто треба розрухати нашу поясницю. І коли ми уходимо вліво, праву руку витягуємо трошки догори і вбік. Таким чином, при вдосі у нас максимально розтягується лівий бік. І не забуваємо за дихання, особливо дихання. Під час вдоху ми розтягуємося, розтягуємо наші м'язи, насичуємо їх киснем. І під час видиху розслабляємося, розслабляємо м'язи. Чудово. Тепер робимо вправу за таким же смислом, тільки на правий бік. Кладемо ногу на ногу, права нога вже стає як тяжель, яка тягне нашу ліву в сторону в правий бік. Ми робимо вдих, нахиляємось вправо. Інтуїтивно голова нахиляється вліво. На видих відпускаємо напруження, розслабляємося. Знову ж таки, на вдих, щоб ще ширше розтягнути наш лівий бік, витягуємо руку вверх і вбік. Чудово. Попрацюйте трошки в такому режимі. Супер! Ви молодець. Тепер ставимо ноги паралельно і пригадуємо, що все починалося. Попробуйте так само подихати, потихеньку починаючи рухати ваш таз. Прислухайтеся, чи відчуваєте ви якусь різницю в тому, як було до комплексу і як зараз. Ви маєте відчути, як ваші м'язи поясниці нарешті вкладаються. Їм розслаблятися тепер значно легше. Чудово! В такому ритмі можете трошки подихати. Зробіть максимальний вдих, накатуючись, і максимальний видих. Зробіть ще таких десять вдихів і видихів. Чудово! Ваша поясниця розслабилась, вона вам буде за це вдячна. Я вам дякую за перегляд. Будьте здорові! До наступних зустрічей!